Вона сколихнула своїм рідкісним і колоритним сопрано геть усю Америку, співала з Майклом Джексоном та Вітні Х'юстон і десятки років озвучувала рекламні джингли найпопулярніших світових брендів – заокеанська Кейсі та українська Квітка Цісик. До 60-ліття легендарної співачки в Івано-Франківську презентували унікальну документальну кінострічку.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Кінохроніку тривалістю усього півгодини плекали півроку, бо ж знімали стрічку столичні медійники одразу у трьох локаціях – Штатах, Львові та Києві. Зафільмоване відео приправили ексклюзивним україномовним інтерв'ю самої Квітки, оповідками родини та Алекса Гутмахера, американського продюсера, який ось уже 7 років намагається повернути Цісик Україні, а ще раритетними світлинами скаутського періоду життя легендарної співачки.
Це моя родина, моя мама троюрідна сестра Квітці. І моя мама дівоче прізвище, власне, Цісик. І я з дитинства слухав ці пісні, знав про неї, ми ніколи не зустрічались, наша родина, оскільки та частина родини була в Америці, тут ми були в Станиславові. Різними шляхами я збирав фотографії, інформацію про неї. І починаючи від того, що просив пластунів, які з нею пластували ще в Нью-Йорку в 60-х, 70-х роках, вони мені пересилали ці фотографії. Потім купляли в інтернеті старі раритетні журнали, де писали про Квітку спеціально. Наприклад, останній журнал, який ми купили, Fort Times, він коштував 112 гривень на наші гроші, такий тоненький.
Знайшлося місце тут і для маловідомих фактів, на кшталт того, що саме Кейсі виконала і досі популярний саундтрек до фільму «Світло мого життя», який у 78-му отримав Оскара за кращу пісню. Та нагорода тоді дісталася іншій співачці.
Фактор того, що вона не билася, як, ну, там, скажімо, американська мрія як така, вона провокує до того, що ти борешся за те, чого ти хочеш. Та? А вона все-таки і боролась з одної сторони, але з іншої сторони показувала якусь таку свою більш виважену позицію.
А от свою найзаповітнішу мрію за неповних 45 Цісик таки здійснила. Записала два альбоми українською. Щоправда, на рідній землі жодного концерту так і не дала.
Я просто зачарована Квіткою, її голосом. Мені просто дуже шкода, що Бозінька її так швидко забрала в 45 років. Але її голос є чудовий. Я дуже рада і дуже схвильована.
Це дійсно та перлина, той неймовірний талант, та глибина, і тобто ці душевні такі її от виконання, оце душевне, яке ніхто не може. Оце в одному екземплярі дійсно був один єдиний. На жаль, поки що ні до, ні після Квітки Цісик так і не появилося жодної такої потужної, такої такого світового рівня дійсно співачки.
«Голос в єдиному екземплярі», а саме так назвали кінохроніку, спершу планували лише як телевізійний проект. Та згодом вирішили, одного ефіру для Цісик замало. І вирушили із допрем'єрним показом по 7 містах України. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.